Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільно видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як з кожним подихом напруга поступово розчиняється. Зосередьте увагу на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить у вас м'яко, лагідно, наповнюючи спокоєм, і як виходить, забираючи з собою зайве, важке, непотрібне. Уявіть, що під вами надійна земля. Вона тримає вас, підтримує, приймає. Відчуйте її силу, її стабільність. Ви в безпеці. Світ несе вас на своїх долонях, як любляча мати несе свою дитину. Промовте собі: я довіряю цьому моменту. Я довіряю тому, що світ підтримує мене. Уявіть, що ви стоїте біля річки, чистої, прозорої, спокійної. Вона тече рівно і плавно. Вода не сумнівається у своєму шляху, вона просто тече, приймаючи повороти та зміни. Ця річка – це життя. Вона несе вас. І навіть якщо шлях завивистий, він завжди веде туди, де ви маєте бути. Промовте до себе: я дозволяю життю текти. Я довіряю його течії. Все відбувається так, як має бути. Уявіть, що довкола вас м'яке світло. Це енергія світу, яка огортає вас, наповнює теплом, ніжністю та підтримкою. Це світло нагадує вам: світ не проти вас, світ ваш союзник. Навіть якщо іноді ви цього не бачите, навіть якщо щось здається складним, ви не одні. Всесвіт веде вас своїм шляхом. Скажіть собі: я відпускаю страх. Я дозволяю собі відчувати довіру. Світ піклується про мене.
Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте спокій всередині себе. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Світ залишився тим самим, але ваш погляд на нього змінився. Ви в безпеці. Ви там, де маєте бути. Життя підтримує вас.